Всім привіт! Ви вже готові до Різдва? Ось ми з головною героїнею книги «Усе, що я хочу на Різдво» готові. Головна героїня на ім'я Бейлі Брікс – справжня фанатка Різдва. Вона готується до цього свята за декілька місяців. Слухає різдвяну музику, одягається по-різдвяному, готує всім подарунки. Вона обожнює Різдво і хоче отримати від нього все. Та цього року вона не хоче свято. Вона хоче тільки поцілуватися під омелою з коханим хлопцем. Бейлі спочатку зустрічається хлопець Джейкоб, який навчається з нею в одній школі. Бейлі працює у книгарні, і ось Джейкоб приходить прямо в сміну Бейлі в цей магазин. Цей хлопець дуже гарний, популярний, спортивний, він дуже крутий, а, з ним мріють зустрічатися майже всі дівчата, але тільки не Бейлі. Вона уявляє у своєму поцілунку під омелою зовсім іншого хлопця. І ось одного разу Бейлі з подружками прийшла на ковзанку. І її від падіння врятував Чарлі. Він постав перед дівчиною справжнім янголом, блондин з блакитними очима, з британським акцентом, дуже модно вдягнений і дуже добрий. Бейлі зразу зрозуміла, що це її доля, адже вони з Чарлі навіть не обмінялися номерами телефону, але хлопець все одно постійно траплявся їй на шляху і рятував її від всяких негаразд. Справжнє різдвяне диво, погодьтеся. Здавалося б, ідеальний хлопець знайшовся, все шикарно, все, можна цілуватися з ним під омелою. Але не все так просто. Джейкоб постійно крутиться навколо Бейлі і дуже наполягає на стосунках. І Бейлі вже й сама не впевнена, кого їй обрати – Джейкоба чи Чарлі. І абсолютно всю книгу Бейлі була просто шокована, що раніше а, вона тільки мріяла про стосунки і в неї не було ніяких шанувальників, а ось в неї зараз вже їх цілих два. І такий складний вибір.
І в цій книзі дуже несподівана кінцівка, і вибір був зроблений за Бейлі самою долею. Я, звичайно ж, не казатиму, хто став хлопцем Бейлі. Ви вже це дізнаєтеся, прочитавши цю чудову книгу. Вона просто прекрасно передає атмосферу Різдва. Тут і похід до Санти-Клауса, і вечірка з печивом, і прикрашання будинку е, різдвяними прикрасами. І дуже-дуже багато всього цікавого. І, до речі, в цій книзі кожен розділ – це назва різдвяної пісні. Я це бачу взагалі вперше, це так незвичайно. І, до речі, назва кожної пісні передає зміст розділу. Мені дуже сподобалася ця книга. Вона така легка та святкова. Дуже раджу вам її прочитати на зимові свята. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, яке у вас бажання на Різдво. Можливо, це теж коханий хлопець або книжкові бажанки. І на цьому в мене все. Підписуйтесь на мій ютуб канал, в мене ще дуже багато цікавого. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. А також підписуйтесь на мої соціальні мережі, Телеграм-канал та Інстаграм. Всі посилання будуть в описі. До нових зустрічей!